Дівчина купила права, не чекала шість тижнів, типа практики в автошколі. Практичний іспит взагалі не складала, не сиділа в автомобілі. двадцять тисяч. Теорію склала сама. Хизи, про що автор розповідає. Теряет клієнтів. Ну що ж, дійсно таке можливо. Якщо у вас там кум, брат, сват, працівник сервісного центру, або зам, або начальник, або, або, або інспектор, наприклад, або дуже часто буває, що інспектор – це і м, власник фейкової школи, або в нього просто є акредитація, він проводить таким чином під ключ клієнтів, саме клієнтів, бо у нас, наприклад, не клієнти, у нас учні. У нас учні, у нас курсанти, бо ми не продаємо товар, ми надаємо послуги, навчання. Тож на навчанні, коли ти вчиш, то це не клієнти. Ви в платний університет ідете, ви не клієнти, ви абітурієнти, студенти, будь-хто, але не клієнти, хоча платите за навчання. Те ж саме і в автошколі. Ми не продаємо е, посвідчення водійські, у нас немає товару. Так ось, е, дійсно таке можливо, але це такі крайні випадки, і, напевно, це було колись. І, напевно, не в великому мегаполісі. А, по-перше, ціна слабувата для якогось сьогодення або великого міста. По-друге, в великому місті навіть вам таку схему не запропонують, якщо у вас знайомий навіть начальник сервісного центру. Я думаю, він скаже ні. Не буде палитись, не буде. Там тільки через перевірених осіб, через посередників. Тож, ще раз, так, дійсно, таке можливо, а, і дійсно шість тижнів, можливо, не треба чекати. Є, є такі фейкові школи, у яких все так налаштовано, котрі за два-три тижні можуть пройти. Навряд чи швидше, бо сорок годин все рівно якось проставити треба в програмі. Хоча, якщо то а, школа саме якогось працівника сервісного центру або тими, хто над ними стоїть, то там можна і не проставляти нічого, їх все рівно перевіряти ніхто не буде. Але це виключення, і подивимося, як та дівчина, що купила права, буде їздити далі. Вона, я думаю, розплатиться за це е, чимось іншим. Якось так. Не випробовуйте долю. Не треба.